Да.
Віталій Вадимович, відносно вас буде розглянута справа, справа буде розглядатися в сфері безпеки дорожнього руху, справу буду розглядати я, командир взводу, старший лейтенант поліції, прізвище моє Головчак.
Да. Яка справа? Згідно двісті п'ятдесят, згідно двісті п'ятдесят першої статті, докази є у вас?
Не чую. Звичайно.
Давайте.
Що вам давати?
Докази.
В процесі розгляду справи.
Те, що я їхав по автобусній лінії.
В процесу розгляду справи будуть вам надані докази.
Так уже, так давайте, уже, давайте, уже докази, давайте.
Не чую. Що вже? Уже будете, жін, жінці будете свої казати.
Докази! Ми про що говоримо? Будете свої розказувати.
Жінці будете казати свої. Уже, зараз.
Будете свої розказувати, що робити.
А мені розказувати не потрібно, що мені робити.
Вам я в першу очередь буду розказувати, тому що я плачу за вас податки.
Чуєте, да?
І ви, і ви живете за мої кошти.
Серйозно? А де ви, а де ви працюєте? А де ви працюєте?
А вам яка різниця?
А ви живете за мої гроші.
За які ваші гроші?
Ну, за звичайні.
За які звичайні?
Я ж також плачу податки, так як і ви. Якщо ви офіційно працюєте, в чому я сумніваюся.
Платіть собі. Сумнівайтеся в чому завгодно.
Продовжимо розгляд справи згідно статті шістдесят три Конституції України. Не несете відповідальності.
Жду докази. Давайте.
Передбачається законом. Згідно статті двісті шістдесят вісім, особа, яка притягається до адмінвідповідальності, а саме ви, маєте право знайомитися з матеріалами справи, надавати докази, заявляти клопотання, користуватися юридичною допомогою адвоката, <clears throat> користуватися перекладачем, якщо не розумієте мову, якою ведеться провадження. <clears throat> Також маєте право скаржити прийняте мною рішення в судовому порядку або вищестоящого керівництва. Права ваші зрозумілі?
Жду відеодокази.
Права зрозумілі?
Згідно двісті п'ятдесят першої статті.
Права вам зрозумілі?
Я вам ще раз скажу, ви читали, що я можу ознайомитись з, з матеріалом.
Ну так, ми ж чекаємо, дали запит, ну звичайно, ну ознайомимо вас, ну не, не проблема.
Ну все, все, жду. Добре, добре, жду.
Я ж поки вас ознайомлю з вашими правами і обов'язками.
Добре, ждем.
А відео зараз пришлю з безпечного місця, все, покажу вам.
Добре, ждем. Добре, добре. О, да.
Керуючись статтею двісті сімдесят дев'ять, двісті п'ятдесят один, двісті п'ятдесят два, а саме докази, оцінка доказів, пояснення людини, яка бачила, що ви рухались смугою громадського транспорту.
Яка людина, де вона?
А?
Де та людина?
А яка вам різниця?
Де та людина? Ну, в смысле, яка там різниця?
Сидить ззаді нас. Що, що?
ТЦКшник отой мусор йобаний?
Да. Да.
Ви що, издеваетесь или що?
Ні.
Ви що, гоните?
Будете ознайомлюватися?
Ви по закону коли будете работать?
Це саме по закону і є.
По якому закону? Де відеодокази?
Ну, звичайно. Причому, читайте двісті п'ятдесят першу статтю, що там, що там написано?
При всьому. При всьому я жду відеодокази. Нормальні.
Що там написано двісті п'ятдесят перша?
То, заціка...
Любі фактичні дані.
То сидить зацікавлена особа ваша.
Ну, ну це, це ваша суб'єктивна думка.
Поліцейський не може бути.
Це, він не поліцейський.
Він полі... Ну, хто він? Ну, <laughs> ТЦКшник.
Я ж не знаю, хто він. Ну він не поліцейський точно.
Ні, давайте. Так не робиться.
Значить, керуючись законом, правосвідомістю, приймає рішення накласти на вас стягнення за частиною третьою статті сто двадцять два Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Так не робиться, ні. <clears throat> Ні, ні.
Копію постанови будете отримати?
Жду докази ваші. Жду відеодокази.
Копію постанови будете отримати?
Я жду відеодокази.
Справу оголошую закритою. У вас буде десять днів на оскарження, п'ятнадцять днів для сплати.
Та оголошуйте, що хочете. Я жду відеодокази. Ваш поліцейський не може бути свідком.
Ще раз запитую, ще раз запитую, ще раз запитую, копію постанови будете отримувати?
Він зацікавлена особа. Буду. Він зацікавлена особа.
Будете?
Ох ви, сука, і мразі, блядь, сука, черті, блядь.
Вам, сука, в першу очередь надо бути там, сука, в Бахмуті, блядь, а- а не тут. Та розводить людей.
Якщо будете отримати копію постанови, е, дві галочки, е, дві галочки підпис, будь ласка, поставте, ось ручка, ось постанова.
Давайте.
Можете з нею ознайомитися. Будь ласка, це вам ручка.
Ну, су, су, су.
Щасливої дороги.
Черти, блядь.